Так. Покажу вам, як, власне, відбувається реєстрація матчів і результатів ігор на UMLeague. Відповідно, коли ви будете грати на турнірі, у вас буде. Ну, ви зіграєте якусь гру, ви перейдете потім хтось з вас, з учасників, там переможець або той, хто програв, на UMLeague. Він заходить на, власне, це мій аккаунт, він заходить на свій аккаунт на сайті, потім клікає на My UMLeague. Ось, і в нього тут є, в принципі, його зразу статистика. Результати в офіційних турнірах, в турнірах ком'юніті, загалом всі. І тут, в принципі, весь список матчів, типу, хто він, ну, коли з ким грав. <clears throat> Ось, і тут таке поле в прогресі є, власне, за ваші заплановані матчі. У мене був, власне, запланований матч, який я от ще нещодавно стрімив. У вас будуть заплановані матчі групового етапу, там, в залежності від того, чи у вас буде ще 3, окрім вас, суперники в групі, чи 4. Відповідно, то буде ще 3-4 матчапи. Ну, <clears throat> матчі, перепрошую. Ось. Ви заходите сюди в Edit Results. Воно буде, в принципі, все схоже, тому що у нас такий самий формат Banquest, Best of 3. Ось. <clears throat> Ми обираємо лідера, я був лідером в цьому драфті. Переходимо тепер до піків. Піки в нас були такі, що в мене був. Ви обираєте, власне, бачите, 4 є слоти кожного з гравців, є бан опонента і є бан, ну, self-ban. Відповідно, я зараз от буду писати, що в мене був Bigfoot, в мене був Ахілес, в мене був Люк Кейдж, де він? Люк Кейдж, і в мене було Джил Трент. Ось. У суперника був Тесла. Нікола Тесла, була Єненга, була Мавпа і Шіхалк. Шіхалк. Ось. Все, ви внесли. Не обов'язково, ну, в ідеалі ви маєте вносити це в тій послідовності, які ви драфтили, щоб воно було, типу, схоже, але, ну, я не маю на це силу натхнення. Ось. Тепер ви обираєте бани опонента. Мені суперник забанив Бігфут. Так, мені суперник забанив Бігфута, я йому забанив Мавпу. І потім self-ban я собі забанив доктора Джил Трент, він собі забанив Єненгу. Ось. Все, так відбувся наш драфт. Ви це також будете так само логінити. Тепер до ігор.
Перша гра Game One Map була на Raptor Paddock. В мене був Luke Cage, ось воно мені вже дозволяє лише обрати тих двох, хто залишився. І так само в суперника. Я обираю Теслу. Переможець Luke Cage, стартова позиція перша, кількість здоров'я в кінці 9, в Тесли мінус 1. Оцей рядочок, кількість ходів, в принципі, не треба заповнювати, його можна пропустити. Ось, ви зберегли першу, так само друга. Друга гра у нас також була на Raptor Paddock. В мене вже був Ахілес, в суперника була She-Hulk. І знову ж таки переможець Ахілес <laughs> на читах. З першою позицією, кількість кінцевого здоров'я 9, і в She-Hulk мінус 1 так само. Все, ви зберігаєте. Ось, у вас виб'є таке типу віконечко. Знову ж таки, ваш пік, пік суперника, кого забанили. І результати матчів. Все, ви підтверджуєте, submit і все. Потім вашому супернику в Діскорді прийде сповіщення від боту, де він зможе, власне, переглянути результати і їх підтвердити або змінити, якщо щось було не так. Ось, це, в принципі, і все. Якось так.